Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати м'ясо запечене з гарбузом та картоплею. Свинячі реберця товсто нарізані складаємо у пательню. Гарбуз та картоплю нарізаємо кубиками і теж висипаємо у посуд. Цибулі подрібнюємо напівкільцями і додаємо їх до м'яса та овочів. Посипаємо все вказаними раніше спеціями – перцем, паприкою, міксом трав, сіллю, поливаємо рослинною олією і все перемішуємо. Зверху трохи приплескуємо за допомогою лопатки. Накриваємо форму фольгою.